Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І у нас завдання, яке називається Брудний Деніел. Ну, це єдине, що я запам'ятав. Так що підемо валити брудного Деніела. Так що він зовсім поруч. О, почалося. Перезарядка. Ось так вам. Сюрприз. Та відчепіться.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Так, не дратуйте мене.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Ось так. Залишився тільки один. Так, я поверхом нижче, вище піднявся. Треба спуститись. Та відчепіться.
We got a homicide here. Suspect is armed.
Та годі до мене лізти.
Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
Чорт. Так, нехай сюди вийдуть.
Щось зброя не підбирається. Набоїв наче немає. Та де ж він, цей брудний Деніел? Куди він подівся? А ось він де. Гаразд, будемо тікати. Залишається, що тікати. Тачку десь там я покинув. Ось вона. Тільки тут поліцейських щось досить багато. Так, закінчуємо. Рівень С. 90 баксів заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!